Всім привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. Та хотів зробити вам невеличку таку історію. Потихеньку почав збиратися в нас трактор. Хоча воно звучить так класно, почав збиратися. Збирають механіки. О, давайте будемо точнішими. Прошле відео там було у мене, воно було все до кучі розкидано. Зараз вже трошки воно починає бути схожим на трактора. Уже рівна підлога є, уже перемичка поставлена під панель. Тобто все вже. І, до речі, дивіться, дуже класне рішення. Не у всіх тракторів така тема є. І дуже-дуже це зручно. Зараз спробую однією рукою може відкрити. Не вийде. Ладно. Повірте на слово, стоїть блок предохранителів і блок реле. Дуже зручно, воно там ставиться, зараз я точно не скажу, куди ставиться, але в принципі дуже класне рішення, не у всіх тракторів така тема є, тому ж так що треба вибирати такий трактор. ОРІОН це у нас РД 404. Є по наявності, практично зібраний, залишилось оце все зібрати докупи. Працюємо, збираємо. Всім гарного дня і мирного неба.